Буданов зробив неможливе. Натиснув на росіян на перемовинах так, що вся їхня делегація зблідла. Один аргумент, одна фраза, один документ. І переговори різко перевернулися з ніг на голову. Кремль, який роками тягнув час і висував ультиматуми, раптом погодився на те, що здавалося нереальним. Принаймні, очільник ГУР начебто зміг переломити хід складних перемовин. Україна роками чекала гарних новин, а те, що затвердили, порадувало багатьох. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. На тлі активного просування теми переговорів ім'я Кирила Буданова знову активно обговорюють. Цього разу не через операції ГУР, а через його безпосередню участь у переговорах в Абу-Дабі щодо так званого мирного плану. Його поява там не формальність. Буданов має дуже високу довіру у США, і це прямо вплинуло на рішення запросити саме його. Буданов в Абу-Дабі поспілкувався із американцями, і з росіянами. Джерело, ознайомлене із ситуацією, розповіло, що в Абу-Дабі мали зустрітися лише керівники української та російської воєнної розвідки стосовно іншої теми. А поїздка Дріскола в Абу-Дабі стала для сторін несподіванкою і змінила початковий план. Раніше повідомляли, що Україна нібито погодилася на мирну пропозицію США. І, здавалося, для нас ситуація дуже стратна, та, схоже, Буданов зміг переломити всю ситуацію. І тепер уже Росія змушена буде йти на поступки. Видання Financial Times повідомило, що Україна мала обмежити чисельність ЗСУ до 800 тисяч військових у мирний час. Та, схоже, цей пункт прибирають. Попри те, що навіть США наполягали на скороченні чисельності ЗСУ до 600 тисяч військових. Міністр армії США Ден Дріскол провів переговори з російськими офіційними особами в Абу-Дабі після того, як американські переговорники досягли попередньої угоди з Україною щодо проєкту мирного плану, повідомляють експерти. Та заявив про позитивний плин процесу. Дріскол і його команда вели переговори з російською делегацією про досягнення міцного миру в Україні. Переговори тривають добре, і ми зберігаємо оптимізм. Дріскол тісно співпрацює з Білим домом і міжвідомчими структурами США щодо перебігу цих переговорів, сказав його прес-секретар підполковник Джеф Толберт. Експерти наголошують, що ця зустріч саме трьох сторін може відіграти ключову роль для подальших переговорів щодо миру. І саме неабиякий внесок у це зробив Кирило Буданов. Адже нагадаємо, що раніше заявляли, що зустріч має відбутися виключно між російською та американською стороною. А все сталося зовсім неочікувано. Спершу Буданов зустрівся з російськими представниками і вже потім до них долучився міністр армії США Ден Дріскол. Американський журналіст Майкл Вайс у своєму дописі в X нагадав, для американської розвідки Буданов не просто керівник спецслужби. Він для них свій, зокрема тому, що свого часу проходив підготовку в ЦРУ у складі підрозділу 2245-го. Доступ до таких програм мають далеко не всі. А ось що про роль Буданова в переговорному процесі говорить і Олег Жданов, послухаємо далі.
Нашу делегацию возглавляет Кирилл Буданов.
Как там оказалась американская делегация, ну, только одному богу известно. Объясню почему. Дело в том, что и Дрисколл, вот генерал, который возглавляет эту делегацию американскую, он начал навязывать переговорный процесс по мирному плану. Вот этим двум делегациям. И, ну, скажем так, службы внешней разведки Российской Федерации и Главного управления разведки Министерства обороны. Дело в том, что спецслужбы всегда имеют канал связи. У них всегда идет переговорный процесс. В основном он касается гуманитарных вопросов. И вот в эти обмены пленными, обмены телами убитых солдат, вот это и есть работа спецслужб противоборствующих стран. Они официальный контакт для решения вот этих гуманитарных вопросов. И в Абу-Даби именно эти переговоры должны были произойти между службой внешней разведки Российской Федерации и нашим главным управлением разведки. Поэтому там Буданов, поэтому там Нарышкин. Но когда американцы узнали, что там есть две делегации, они помчались туда, поперлись. Я даже применю такое слово. Почему? Потому что эти два начальника спецслужб, они не уполномочены вести политические разговоры о вопросах войны и мира. У них своя специфика вопросов. Но тем не менее, соответственно, вот Дрисколл прилетел в Абу-Даби и начал навязывать там вот эту повестку дня. На сегодняшний день нет данных, удалось ли им решить вопрос по обмену пленными и удалось ли решить вопрос там по обмену телами, то есть свои гуманитарные вопросы. Но, знаете, это получается так, что а давайте поговорим о войне и мире, такой пространный. Скорее всего, вот так и получилось.
Тож Сполучені Штати Америки підсилюють роль Кирила Буданова у переговорах щодо припинення війни в Україні. Про це написав і політичний експерт Назар Приходько на своїй сторінці у Фейсбук. Експерт звернув увагу на те, що Україна змінила формат переговорного процесу після попередніх невдач. На нижчому рівні в Женеві головує Єрмак, на вищому рівні в Абу-Дабі Буданов. Такою є позиція американців, зазначив Приходько. Також він додав, що Андрій Єрмак і Рустем Умєров залишаються червоною корупційною ганчіркою для США, натомість Буданов має високий рівень довіри. Переговори цього рівня веде Буданов, і саме так було заплановано. Чому? Бо Буданову довіряють американці, написав Приходько. За словами експерта, для США Буданов є партнером без корупційного минулого. Буданов для США партнер без шлейфу, міндічгейтів і корупційних схем, тому саме йому віддали політичну безпекову місію переговорів, підкреслив Приходько.
На його думку, основною метою переговорної стратегії є публічна поразка Росії на міжнародній арені. Росія має публічно програти політично-дипломатичний батл. Ставка робиться на те, щоб змусити світ побачити Росію як програвшу сторону, підкреслив він. Також Приходько звернув увагу, що навіть у разі затягування переговорів з російського боку можливості РФ є обмеженими. Далі знову ж таки цитую: «Росія зупинятися не буде, а затягуватиме переговори і намагатиметься досягти результатів на полі бою. Але вікно її можливостей обмежене в часі», резюмував Приходько. Про те, що ставка на начальника головного управління розвідки Кирила Буданова як голову переговорної групи в Абу-Дабі є правильною, адже його поважають американці, бояться росіяни, говорить і політичний експерт та блогер Володимир Цибулько. Цитуватиму далі. Впевнений, що делегація України в Абу-Дабі має продемонструвати відстороненість від внутрішньоукраїнських проблем і бути ефективною у відстоюванні державних інтересів. На цьому тлі вважаю позитивну інформацію про залучення Кирила Буданова в якості керівника переговорної групи, яка спочатку з'явилась в іноземних медіа. Низка експертів подала це як інсайт, оцінюючи подію як можливість перезавантаження всього переговорного треку. Українські офіційні джерела ніяк не коментували цю ситуацію. Тут не здивований, а радше здивований тим, що рішення щодо Буданова викликало в декого питання, адже воно видається цілком логічним і своєчасним, наголосив Цибулько. На противагу він згадав політичний десант Швейцарії з боку України, який складається в першу чергу не з дипломатів, а функціонерів, близьких до Офісу президента. З низки причин досягти порозуміння у таких умовах доволі складно. З іншого боку, переговори в Абу-Дабі мають тристоронній формат – Україна, США, Росія. Тож нашу делегацію має очолювати людина, яка сприймається як американцями, так і росіянами, зазначив політолог. Він підкреслив, що американці неодноразово демонстрували свою довіру до Буданова і нагадав про декілька таких випадків. Зокрема, про те, як днями впливовий американський журналіст та письменник Майкл Вайс написав, що Буданов надзвичайно популярний у розвідувальному співтоваристві США і його надзвичайно бояться росіяни. Буданова як переговорника сприймають і росіяни. Це не перебільшення. З початку повномасштабного вторгнення практично всі переговори щодо організації обмінів полонених проводяться саме під керівництвом начальника ГУР. Він керує штабом з питань поводження з військовополоненими. Тобто, незважаючи на його діяльність як військового, контакт з росіянами відбувається постійно, тим більше в таких чутливих гуманітарних питаннях. Так, вороги його люто бояться, але й поважають, констатував блогер. При цьому, за його словами, на внутрішньому треку Буданов не пов'язаний зі скандалами навколо САП та НАБУ. Він не пов'язаний з Міндічгейтом і масштабними розкраданнями. В той час, як багато українських політиків, які залучені в переговорний процес, мають великі репутаційні проблеми, як в Україні, так і за її межами. Наразі вони відверто токсичні для американців. Окрім того, занадто зайняті питанням відбілювання.
Також їхня участь у переговорах не може розглядатися на довгостривалу перспективу, позаяк кількість компромату досягла критичної межі. Цілком ймовірно, в певний момент вони відійдуть від справ через кримінальні переслідування, пояснив експерт. Загалом, зазначив він, українські публічні політики занадто зосереджені на внутрішньополітичних питаннях. Це пов'язано не тільки зі скандалами, але й з майбутніми виборами, до яких вони вже активно готуються. На цьому фоні кандидатура Буданова та інших військових, які не декларують політичних амбіцій, виглядають набагато перспективнішими та надійнішими, особливо на майбутнє. Геополітичні питання мають вирішуватися тими, хто не обмежений виключно особистими інтересами, в чому вони там не полягали. Тож, незважаючи на картатий склад делегації та присутність неоднозначних учасників, ставка на Кирила Буданова була правильною. І за таких умов існує значна ймовірність досягнення необхідного кінцевого результату, резюмував Володимир Цибулько. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!